Якість пасажирських перевезень на рейсі Дніпро-Павлоград поставили під сумнів громадськість, поліція та представники обласної влади. Спеціальна комісія здійснила чергову перевірку транспортників Дніпропетровщини. У центрі уваги безпека пасажирів та дисципліна водіїв. Більше у сюжеті.
На завершення робочого тижня довжелезна черга – звичне явище для автовокзалу на Дніпровському новому центрі. Своєї черги чекає студентка Дарина. Вона їде у напрямку Павлограда. Однак на велику кількість охочих скористатись маршрутом не скаржиться.
Ну, это по пятницам, когда студенты уезжают. Ну, в принципе, в основном некоторые в четверг уезжают, но по пятницу в основном всегда так. Потому что очень много, но маршрутки ездят каждые пятнадцать минут, поэтому, то есть, нормально.
Однак нарікання водіям все-таки довелось почути від спеціальної транспортної комісії. Зокрема, вони стосувались перевезень пасажирів стоячи. Усі порушення викладені у листах-претензіях до перевізників.
Мы даем на устранение ошибок э, около недели, делаем повторную проверку, и после этого, если по-хорошему нас не понимают, мы будем поступать уже по закону, разрывать договор и искать перевозчика, который нас будет понимать, ну, который будет выполнять договорные условия свои.
Разом із фахівцями облдержадміністрації до перевірок долучаються і громадські активісти. Востаннє під їхнє пильне око потрапили автобуси, що прямували до Новомосковська, Підгороднього, Кам'янського та Павлограда.
Нас интересуют те вещи, которые связаны с безопасностью пассажиров. То есть это транс, сама, собственно говоря, конструкция транспортного средства, чтобы в нее не были внесены э, изменения, из-за которых люди могут подвергаться опасности. И, конечно же, в принципе, правомер, правомерность э, перевозок по данному маршруту.
До кінця року планують перевірити максимальну кількість рейсів, на яких зафіксовано найбільше нарікань пасажирів. А от серед найбільш розповсюджених порушень останнього часу – недотримання швидкісного режиму, відхилення від графіку, нелегальні машини на лінії та порушення режиму праці водіїв.
Додержання водіями режиму труда і відпочинку. Це порушення, яке безпосередньо впливає на безпеку дорожнього руху. Водій повинен е, за робочу зміну працювати не більше дванадцяти годин. Зазвичай вони це все порушують, виїжджають в шість утра, заїжджають в десять, в одинадцять, двадцять два, двадцять три нуль нуль.
Коли відбудеться наступний рейд, невідомо. Усі вони не заплановані, аби наочно бачити стан справ у послугах із міжміських перевезень.